Сорт гречки, який дає прибуток навіть у проблемний рік. Саме так працює гречка «Дев'ятка» – середньоранній крупнозернистий сорт, створений для стабільності, передбачуваності та максимальної віддачі на кожному гектарі. Дев'ятка має короткий період вегетації від 75 до 87 днів. Рослини формують міцне прямостояче стебло заввишки від 75 до 115 см, що забезпечує рівномірне дозрівання та мінімізує втрати під час збирання. Маса тисячі зерен становить від 26 до 32 грамів. Це крупне товарне зерно, яке цінується у переробці. Потенціал урожайності сорту сягає 4,5 тонни з гектара, а у виробничих умовах дев'ятка стабільно дає від 19 до 30 центнерів. Сорт самозапильний із нектаропродуктивністю 100-125 кг з гектара, що дає додаткову вигоду бджолярам. Дев'ятка чудово переносить перепади температур і посуху. Вона не обсипається, дружно цвіте й дозріває, що робить її ідеальною для прямого комбайнування. Саме тому сорт часто обирають після збирання озимих культур. Він дозволяє повністю використати потенціал поля і отримати другий урожай за сезон. Оптимальна норма висіву становить від 80 до 100 кг на гектар. Цього достатньо для формування потужного стеблостою та рівномірного достигання. Гречка «Дев'ятка» – це сорт, який працює на результат. Навіть у складний сезон він забезпечує прибуток, стабільність і прогнозованість, яких так потребує сучасне господарство.
Чому ви можете довіряти Агроэксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.